У стінах мерії знову говорили про громадський, чи як ще його називають, партисипаторний бюджет. Нагадаємо, на травневій сесії депутати вже дали зелене світло міській цільовій програмі «Громадський бюджет» на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Сьогодні ж декотрі обранці разом із чиновниками міськвиконкому та представниками громадських організацій зібрались за одним столом, щоб послухати про практику міжнародну та досвід українських міст. Було те все в рамках семінару на тему «Громадський бюджет, цілі, стандарти, механізми». І була там наша Вікторія Загорулько.
Повідати кременчужанам про досвід зарубіжних країн у втіленні в життя громадського бюджету приїхав модератор Фундації польсько-української співпраці. Власне, Україна нині йде саме шляхом сусідів, обравши польську модель партиципаторного бюджету, де все доволі просто. Громадяни подають свої проекти, проекти проходять голосування і ті, що набрали найбільше голосів, реалізовують. На втілення у життя проекту переможця дається всього лишень один рік і не більше ста тисяч гривень на реалізацію однієї ідеї. Глобальна мета – створити такі собі горизонтальні зв'язки між мешканцями, щоб люди не поодинці, а спільно визначались та узгоджували, що першочергово потрібно змінити на їх мікрорайонах чи подвір'ях. Загалом громадський бюджет – то справа, яка потребує постійного вдосконалення, бо навіть тут не обходиться без так званих договорняків та лобіювання, застерігає кременчужан пан Плоский.
Варшавский пример очень хороший, один из лучших в Польше. Они проводили, вот когда люди подали свои проекты, они проводили такие форумы авторов проектов, например, как одна из форм, где собирались авторы проектов и между собой обсуждали. Сейчас Варшава отказалась от этого, потому что, смотри, потому что увидела, что в этих встречах э, люди начали немножко, знаете, вот договариваться, такие коалиции проекта начали образовываться, как-то лоббирование такое не совсем, и люди некоторые начали сомневаться в прозрачности этого процесса.
Кременчук на сьогодні входить у десятку перших міст, які втілюють у себе проект «Громадський бюджет». На цей рік на його реалізацію з міського бюджету піде трохи більше мільйона гривень. Щороку до тієї суми прибуватиме ще по мільйону. Прописано і на що можна витрачати ті гроші, зокрема на естетичне облаштування території, облаштування зон відпочинку, на безпеку руху та інвестиції і ремонти. Основна ж ідея громадського бюджету – щоб саме громада вирішувала, куди спрямовувати її, громади, гроші. Принаймні у тому вже яке засідання доволі затято можновладці намагаються переконати кременчужан.